Сьогодні понеділок на курорті, а понеділок означає одне, що на курорт приїхали нові свіжі люди, які планують тут лікуватися, відпочивати, оздоровлятися. І зараз, друзі, на бюветі буде аншлаг. Сьогодні ще й приїжджають відомі співаки на курорт. І в Палаці культури Шевченка також буде аншлаг. Якщо не вірите, йдемо зараз, друзі, зі мною, пройдемося до центрального бювету. Заодно побачите, який буде анонс концерту і скільки буде людей зараз на бюветі. По понеділках їх тут завжди багато. В неділю немає стільки людей, як є в понеділок. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Кому подобається відео про Трускавець, обов'язково не забудьте підписатися на цей канал. Ну і в кінці відео поставити клас і, можливо, навіть написати якийсь цікавий коментар. Праворуч від нас знаходиться готель «Весна», а ліворуч ресторан «Тандир». Ще, бачите, літня тераса працює. Хоча б, друзі, сьогодні на курорті взагалі дуже холодно, лише плюс 6 цілий день. Обіцяли плюс 10, ну 10 градусів і близько нема. Дуже холодно, вітряно. Ну, добре, що хоч нічого не падає. Навіть в обід світило сонце. Я приходив в обід на бювет. Людей не було, не так багато було, оскільки люди сьогодні тільки приїхали, там хто потягом, хто чим, автобусом, і люди поселяються, знаєте, роззнайомлюються, що де там, а вже ввечері зараз всі будуть на бюветі. Нагадаю, що високий сезон триває, зараз ще й триває золота осінь на курорті, в курортному парку Адамівка краса неземна. Я навіть після концерту, ну, після анонсу концерту також зайду в курортний парк Адамівка. Бачите, перед нами готель «Весна». І ви запитували в коментарях, друзі, на рахунок масажів у Трускавці. Ось тут на першому поверсі є, бачите, «Весна медспа», там є і косметологія, і суперкласні масажисти. Номер телефону є, якщо щось кому потрібно, то в готелі «Весна» є дуже класні масажисти, роблять любі види масажів. Ну, на теперішній час, напевно, всі готелі і санаторії у Трускавці заповнені. Ну, чомусь так, бачите, в вересні стільки не було людей, як зараз у жовтні. Всі думали, можливо, буде бабине літо, але, ну, прохолодно. Не знаю, як там з опаленням в де в яких санаторіях чи готелях. Пишіть, друзі, в коментарях, чи вам не холодно, якщо ви приїхали сюди на відпочинок. Я знаю, що багато людей мене дивляться, навіть ті, що зараз на курорті є, ті, що були, ті, що приїдуть на курорт. Особливо ті, що приїдуть, вони полюбляють перед тим. Я так само роблю, якщо чесно. Якщо кудись запланував їхати, я першим ділом там день-два я дивлюся відео про той чи інший курорт, про той чи інший готель чи санаторій. Я думаю, що ви так само робите. А дивіться, перед нами йде Олег Гаврилюк, який також неодноразово виступав у Трускавці, співає також на бюветі, розповідає свої вірші. Не знаю, напевно, найближчими днями в нього, напевно, знову буде концерт у Трускавці. Не пам'ятаю, що там по афішах.
Хоча вчора був біля бювету, тут не Олег Винник, а Віктор Винник виступав на бюветі. Але афіші Олега Гаврилюка я там щось не припам'ятаю. Вже 17:20 і я бачу здалека, що вже біля бювету там збираються люди, чекають на анонс концерту. Ну, я прийшов в обідню пору, я думав, що також буде анонс концерту, але не було, друзі, тому зняв там трохи інші відео, воно вийде на каналі згодом. Другий поверх, бачите, східні солодощі, тут внизу аптека і також ще взуття. І сірого кольору це торговий центр «Парк майбутній». І праворуч знаходиться санаторій «Кришталевий палац». У нього дуже велика територія цього санаторію. На жаль, зараз територія зачинена, там раніше можна було через цілу територію можна було пройтися. Там є також великий парк на 12 гектарів. А ввечері там бувають дискотеки, там є афіша. Якщо йти в курортний парк Адамівка, там видно афішу. І деколи в Палаці культури їхньому також відбуваються концерти. Ну, сьогодні буде в Палаці культури Шевченка, буде аншлаг, нагадую. Аншлаг зараз буде на бюветі і буде аншлаг також в Палаці культури. Ну, зараз, бачите, прохолодно, можна сходити ввечері або на концерт, або в кіно. А вдень можна і в дельфінарій Оскар сходити. Цей тиждень ніби дощів не передають, так що можна десь і на екскурсію поїхати. Подивіться, скільки вже людей чекає, а зараз за хвилин 10-15 тут людей буде в два рази більше, я вам це обіцяю.
Отож, зустрічаємо зустрічаємо нового та театр пісні «Лісапетний батальйон».
Доброго дня, я осінь. Лісапетний батальйон на своєму старенькому, але ще такому швидкісному лісапеті пригазував прекрасне місце Трускавець, де зібралися люди з різних куточків України. Зібралися, і вони не тільки поправляють здоров'я, вони лікують своє тіло, вони сьогодні мають можливість лікувати душу, а це не менш важливо. Наші душі так щерствіли, так заледеніли за останні роки, а сьогодні є нагода отримати 2 години щастя.
Хто, як не лісапетний батальйон, буде дарувати вам позитив і визивати усмішки на ваших обличчях? Всі нас тільки засмучують, а тільки лісапетний батальйон і сама красива і велика баба, вона подарує вам сьогодні гарний настрій. Гарний настрій, кожна посмішка – це імунітет, це сила. А нам так тої сили потрібно. Ми не знаємо, що буде завтра. Сьогодні о 19:30 лісапетний батальйон вас очікує у палаці Шевченка. Ми сюди приїжджаємо кожен місяць. Можливо, хтось нас бачив вже багато раз. Я низько йому кланяюсь за те, що він ще й сьогодні прийде. Як хто ще не встиг придбати квиток, ви маєте таку нагоду. Ми привезли вам пісні, які полюбилися, які завжди в арсеналі лісапетного батальйону. І пісні нові, які ще вже прижилися, але, можливо, ще не набули такої популярності. Я люблю свого глядача. Після концерту обов'язково зможете ще й і зробити фото. І сьогодні зможете зробити фото. Тож я розраховую на свою українську родину, бо ви моя родина. Я вас дуже люблю і поважаю. Тож до зустрічі у палаці Шевченка.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка у нас в гостях Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон».
Ви бачили, друзі, який тільки що був анонс концерту. Ну, Наталя Фаліон не співала, не танцювала, але вона так завжди приходить, там кілька хвилин, промова, щось там розповість, запросить людей на концерт і далі Тільки фотографуються. Зараз там дуже велика черга, я навіть відійшов в бік, бо дійсно там не доступити просто.
Концерт продаються. Ще хвилинку-дві артисти поруч з нами, тож у вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму.
Бачите, люди ще не розходяться, чекають. Зараз дуже багато людей. Сьогодні, друзі, в понеділок приїхало дуже багато людей у Трускавець, дуже багато свіжих людей.
Тож підходьте до нас, нагадую, що квиточки на сьогоднішню концертну програму можна придбати тут.
Хтось поїхав, хтось приїхав, але людей зараз, подивіться, понеділок, людей дуже багато. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Бачите, ми так по колу обійшли весь санаторій Кришталевий палац. Отут є вихід, який, ну, тут найближче до бювету, напевно, цього санаторію. Тут написано, бачите, Кришталевий палац, тут така як прохідна. І тут написано, що тут відбуваються дискотеки і час від часу відбуваються концерти в Палаці культури їхньому. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!